Привіт! Від сьогодні замість казочок на ніч я буду розповідати вам якісь цікавинки із світа кінематографа. І сьогоднішня наша тема – це травми на знімальному майданчику. А розпочнемо ми з сера Гері Олдмена, який під час зйомок фільму де йому довелось грати роль Вінстона Черчилля, отримав нікотинове отруєння.
«Темні часи»,
А все тому, що нашому актору довелося спалити цілих 400 справжніх сигар. До речі, вартість цих сигар складала більше 20 тисяч доларів. Наступне хочеться згадати Блейк Лавлі, яка під час зйомок фільму «Ритм-секція» зламала собі руку. Трапилось це в момент зйомки бійки з Джудом Лоу. Подейкують, що Блейк не розрахувала сили, доволі сильно вдарила і зламала руку, через що довелося відкласти зйомки на декілька місяців, поки рука акторки не загоїться. Але, як на мене, взагалі не треба було знімати цей фільм, тому що він, ніякий, безглуздий і взагалі фігня якась. А далі ми поговоримо про Ділана О'Брайена, Ділана О'Брайена, Ділана О'Брайена. Це ото голлівудський Віктор Павлик, не розбереш, де там ім'я, де там прізвище. Так от, під час зйомок фільму «Той, що біжить лабіринтом», він впав з потяга, отримав дуже багато травм, переломів, наскільки я навіть пам'ятаю, струс мозку. Але найголовнішим стало те, що у актора з'явились панічні атаки, і він декілька років не міг зніматися в таких екшн-сценах. Як він сам зазначав, йому довелось багато пропрацювати це з психологом, щоб нарешті цей страх у нього зник. Рухаємось далі. Хочеться згадати Наталі Портман і її доволі популярну та знамениту роль в «Темному лебеді». Якщо ви дивились цей фільм, то знаєте, що там була сцена, де героїні Наталі вправляють ребра зламані. Так от, там вона не грала, акторка дійсно зламала ребра, і режисер подумав, це був справжній лікар, і він вправляв їй ребра, а режисер подумав: класна сцена, чого добру пропадать, тому все це зафільмували і, власне кажучи, додали в фільм. Завершимо ми цю нашу добірочку травмованих акторів коханням мого дитинства Брюсом Віллісом. Так от, під час зйомок фільму «Міцний горішок» там були настільки гучні спецефекти, що актор втратив слух, не пам'ятаю, здається, на правому вусі до 70%. Як бачите, життя акторів абсолютно нелегке. До речі, напишіть в коментарях, хто вас вразив найбільше.